Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три. Сьогодні була дуже тривожна ніч. Мало хто спав, практично, напевно, що всі регіони не спали. І тому у нас сьогодні буде таке коротке ознайомче відео. Майстер-клас планувала робити, але не буду. Щось, щось не маю ні сил, ні натхнення, ні... Не, ну, така, трошки вбиті від новин, від всього. Дивіться, вишила я обкладинки на паспорт від Чарівної країни. Вже є дві вишитих, ще планую дві вишити. Але покажу вам, яку красу вони, ну, і що вони собою представляють вишиті. Краса неймовірна, я в захваті від них, від, від підбору кольорів, від узорів, малюнків. Ну, гарні ці, ці набори від Чарівної країни. Набір коштує триста десять гривень. Зараз я вам покажу комплектацію, що собою представляє, але і показую вишиті, бо все-таки вишито, вишито воно, ну, так, якщо наяву показати, то набагато більш сприймається інформація. В цю навіть вже поклала паспорт, щоб показати. Так, вишита обкладинка. Вишивається вона на... Ну, ми всі говоримо шкіра, але це штучна шкіра. Вишивка по штучній шкірі. Вона така на дотик, як от е, замш натуральний. Під, підшивається ще одним відрізком шкіри. Ну, знову ж таки, я говорю шкіра, але це мається на увазі штучної шкіри. Я підшиваю оцею гладенькою стороною назовні. Мені не подобається, зараз я розкладу той набір, і мені не подобається оцей від, ну, клаптик з другої сторони. Я вам зараз покажу, про що я говорю. Ось є карманчики, куди ми вставляємо паспорт. По розміру вона якраз, якраз підходить на паспорт, на наш український, на, на біометрику підходить. Ось. Ниточки ще залишаються. Після вишивки лишаються ниточки. Небагато, на ще, ну, типу, десь на, так приблизно, на, на, ну, так, якщо так приблизно, то на пів паспорта ще би лишилося. Показую, оцей, оцей мені дуже сподобався. Дуже. Та мені, в принципі, і то я якби вибирала, то я б не знаю, які я вибрала би. Ну, правда, не знаю. Напевно, що... Ну, не знаю. Оцей більш жіночий, цей більш чоловічий, можливо, так. Але ці два самі мої любимі такі візерунки, узори. І ще цей хочу вишити. Зараз покажу. Ось вкладений паспорт мій. Якраз підходить по розміру. Така вона файненька обкладинка, дуже файненька. Так, тепер огляд, поки що ми це відставляємо, хай так отут стоїть. Ми його підставимо, щоб були, була краса на екрані.
О. І огляд, огляд, отак, от, отаке упакування. Ще, бачите, пише «Волшебна страна», зараз вони вже називаються «Чарівна країна». Коштує комплект триста десять гривень. Зараз відтягну трошки, щоб не шелепати дуже голосно. Розкриваємо. Так, і починаємо огляд. Комплектація. Пише, комплектація е, перфорована заготовка лицевої, лицевої та зворотньої частини. Зі штучної шкіри голка, муліне, сто відсотків бавовна, нитка для зшивання деталі, інструкція для вишивання. Так, прочитали. Ну, звичайно, їхня листівочка. Потім, оце те, що, про що я говорила. Є, коли ви вишиєте, зараз, зараз, коли, бачите, оце перфорована частина. Зараз я вам так покажу. А от видно, вам на екрані видно, на, на фоні білого світяться дирочки. Вишивати легко, тому що тут є перфорація і є зони не, перфор, ну, не, не перфоровані, і тому дуже легко орієнтуватися, де... Отако зробимо. Ага. Де, де, куди, ну, куди йти, і не треба довго рахувати, не треба, не, не, не годен збитися і легко рахувати. Отак. Е, ось оце лицьова сторона. Лицьова сторона тут така, ніби, як я казала, як ніби як штуч, ну, як штучна шкіра, але замш, така ніби замш. Я не знаю, як правильно підшивати оцю, чи одною, чи другою стороною. Чомусь я підшивала, а цей вже трошки інший навіть іде. Чомусь я підшивала так, щоб оця гладенька шкіряна частина була назовні, саме, власне, в паспорті. Та й в браслетах я також пишу, що щось мені оце не дуже подобається. Я пробувала паспорт навіть, навіть легше за, за, заходить, виходить з обкладинки, коли оцією стороною назовні пришити. Ну, це на ваше бажання, як вам подобається. Я не думаю, навіть що тут виробник десь прописав, якою стороною пришивати, бо, по суті, немає різниці. От ви коли вишиєте, то далі вас тако треба буде прикласти оцю сторону, внутрішню, прикласти оці бортики, один бортик, другий бортик, і зшити все разом до кубки. Отак. Я закінчую і починаю і закінчую отут в зоні, бо тут м, легше зробити гудз. Ну, я так стараюся такий малесенький гудз зробити і всередину ниточкою голочкою зайти, щоб не, ну, не, не розпустилося. Все рівно гудз маленький роблю. Але починаю і закінчую отут в зоні, там три, три штучки, тоді легко заховати той гудз, бо тут вже тяжче буде заховати. От, ну, це так, рекомендація. І у вас буде вже така обкладинка. Далі, що ми ще маємо? Паспорт якості, звичайно. Оце ця голка. Голка тут така Вишивальна голка з тупеньким кінчиком. Добре вишивати, по не коле пальчик. І оця нитка така грубша, якою ви об, об, ну, типу, приметуєте ці частини. Частини паспорта, частини обкладинки дошиваєте. От, от така ниточка грубша. Її також її вистачає, я однією ниткою два паспорта зшила. І, а, і ще одне, бачите, я вишиваю отак, стібочки роблю. Я окуляри не наділа, вже зараз не я зараз не піду шукати. Е, стібочки роблю отак через раз. Можна м, потім пройтися і ще раз зробити, а можна зразу робити. Ну, кому як подобається чисто візерунок. Ну, я через раз, бо нема потреби, це ж ніяка не вага, ні не обтяження, нічого, просто, ну, так мені більше подобається, не знаю, чого, чогось так. Так, ну, а знову ж таки, обшивати як хочете, як вам душа бажає. Так, це показала. І ось тут такі кольори, от схема. Чогось її не можна особо показувати, але тако скоренько покажу і заховаю. І тут, і тут, і тут отакі кольори будуть такі пастельні, спокійні. Ну, вишити хочу ще й цю обкладинку, дуже вони мені подобаються. В магазині на продаж я їх виставляю. До речі, ну, вишиті маю, можете і вишиті також замовляти. Комплект оцього, цієї обкладинки для, коштує триста десять гривень. Комплект маю на увазі для вишиття власноруч, щоб ви самі зробили це все. А хто хоче придбати готові обкладинки, можете писати мені приватні повідомлення. Маю готові вже вишиті обкладинки також. Ось, отут будуть такі пастельні кольори. І, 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 ага, на вишиття у мене пішло два дні. Там, виходить, що треба так вишивати, ну, в дирочку одночасно зайти не можна. В дві дирочки одночасно заходити неможливо, бо тут тоді дуже вже гнеш цю, цю обкладинку, треба, щоб акуратненько. То я так, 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 то, то сповільнюю, ніби в один прокол. Вишиваєш в один прокол, якщо так грамотно сказати, в один прокол, а не одночасно в, в, в два. І тому трошки сповільнений процес, але за два дня я вишила і зшила. Отак. Так, що в мене пішло на роботу два дня. Все, показала вам красу. До наступних зустрічей. Сьогодні таке коротеньке відео, бо я ж кажу, трошки і настрою нема. І, і, і. Така ситуація. Бережіться, чекайте наступного відео. Вже буде з майстер-класом. До зустрічі!